Жінко прекрасна, хліб мій насушний, дякую тобі сьогодні, що ти є. Що ти напускаєш воду у ванну, жінко прекрасна, що змиваєш лак на нігтях і вводиш мене у спокусу постійно. Жінко прекрасна, хліб мій насушний, дякую тобі й завтра, і післязавтра, і повсякчас за те, що ти є. І уводь мене у спокусу, жінко прекрасна, і дивися на мене лукавим поглядом, і голосно видихай, сідаючи в гарячу воду, і проси намилити спину, хліб мій насушний, жінко прекрасна, і святися, тобто світися вночі то ногою, то щокою, губою трися, хліб мій насушний, тричі і тричі скрикни, жінко прекрасна, що живеш у моєму серці, що спиш у моєму ліжку, що будиш мене зранку, хліб мій насушний, хай буде воля твоя, хай грає твоя улюблена музика і горять ароматичні свічки, жінко прекрасна, я є тіло твоє, я є кров твоя, хліб мій насушний, жінко прекрасна, з таким сумним іменем, з таким тихим поглядом і такою маленькою долонею, хліб мій насушний, і вдома, і на роботі, і коли близько, і коли ти далеко, жінко прекрасна, думаю про тебе, ти дай мені трохи щастя сьогодні, дай мені завтра, хліб мій насушний, жінко прекрасна, в ім'я твоє, в ім'я твоє, в ім'я твоє, тричі в ім'я твоє. Андрій Любка.